Всім привіт! Вітаю на порталі SmartPhone.ua та пропоную для огляду смартфон Infinix Hot 20. Новинка з бюджетного сегменту, але з ігровим процесором початкового рівня, оперативною пам'яттю 6 плюс 5 ГБ, акумулятором на 5000 мАч і основною камерою на 50 мегапікселів. Все це працює під Android 12 та фірмовим інтерфейсом XOS 12 і коштує близько $190. Чи достатньо вказаних характеристик для такого прайсу, спробую розібратись в цьому огляді. Якщо цікаво, дивіться далі. Як завжди, починаю з комплектації. Hot 20 запакований в яскраву зелену коробку. На огляді смартфон в темно-синьому кольорі, а в продажу також доступний блакитний варіант. В комплектацію входить блок живлення на 18 Вт, кабель Type-C Type-A, інструмент для вилучення сім-картки, посібник користувача та гарантійний талон. Приємний бонус – прозорий силіконовий чохол, який трішки виходить за краї лицьової панелі, чим додатково захищає екран. А от захисна плівка вже наклеєна виробником прямо з коробки. Далі про дизайн та корпус. Як на мене, то зовнішність у Hot 20 проста, хоча тилова сторона і має відсилання до модних тенденцій. Дизайнери використали два варіанти глянцевого пластику. Навколо камери він трішки світліший. Майданчики з камерами та спалах розміщені окремо. Фотомодулі трішки припідняли і захистили тонким чорним пластиковим бар'єром. А загалом то дизайн виглядає трендово. Якщо хочете подискутувати з цього приводу, пишіть в коментарях під цим роликом. На боках пластик матовий, на відміну від тилової панелі, він не збирає відбитки пальців. На нижньому торці 3,5 мм аудіовихід, порт Type-C, мікрофон та вивід мультимедійного динаміка. Кнопки керування гучністю розміщені справа. Під ними клавіша живлення, яка суміщена зі сканером відбитка пальців. Ця клавіша трішки виступає над корпусом, але це не спричиняє небажане випадкове натискання. Окремо про динаміки. До них по гучності претензій не маю. А от вмикати на максимум мультимедійний, який працює в режимі стерео з розмовним, я б не радив. Звучання рівне, без виокремлення низів і верхів. Полюбляйте голосну музику, використовуйте навушники. Лоток під дві сім-картки формату нано та додатковим місцем під накопичувач microSD знаходиться на лівому торці. Величезний 6,82 дюймовий екран відокремлений від тилової панелі чорною матовою рамкою. Біля екрану також помітна чорна рамка по всьому периметру, що звично для смартфонів бюджетного цінового сегменту. В екрані розміщено проріз 8-мегапіксельної фронтальної камери, а над нею розмовний динамік. А також, що важливо, подвійний фронтальний спалах. Габарити пристрою бачите перед собою. Це не ідеально для смартфону, яким плануєте користуватися одною рукою. Але ж обираючи гаджет з одним з найбільших екранів у сегменті, покупець повинен це розуміти.
Тим паче, я думаю, що він купує його в більшій мірі для перегляду відео та ігор. Якщо підбивати підсумок по корпусу, то справедливо буде сказати, що смартфон підкуповує якістю збирання та наявністю всіх необхідних роз'ємів, включаючи аудіоджек. А далі про екран Infinix Hot 20. Як я вже й казав, 6,82 дюйма, IPS-матриця, роздільна здатність HD+. Екран займає майже 90% лицьової панелі. Помітної пікселізації немає, по Antutu щільність складає 263 пікселі на дюйм. Як на мене, то екран в принципі можна було би назвати ідеальним, як для бюджетного сегменту, адже користувач може перемикати частоту з 60 на 90 Гц або обрати автоматичний варіант вмикання, в залежності від того, що зараз відбувається на дисплеї. В обраної виробником IPS-матриці достатні кути огляду та хороший запас по яскравості. Екран показав непогану чутливість сенсорного шару в іграх, доступне налаштування ультрадотику. В меню екрана можна обрати адаптивне налаштування яскравості, розмір шрифту. Так як Infinix Hot 20, на мою думку, більше орієнтований на аудиторію, яка грає на смартфонах більше, ніж робить щось інше, то від дисплею ці гравці отримують якнайкращий візуальний та ігровий досвід за витрачені на смартфон кошти, а вони невеликі. Далі про продуктивність. В основі цього смартфону процесор Helio G85 від MediaTek з ядрами максимальною частотою до 2 ГГц. Це хороший вибір для смартфона з цінником до $200. Потужності вистачає не лише для повсякденних завдань. Відео в HD запускається без затримок. Need for Speed No Limits показує не найнижчу деталізацію графіки. Багато в чому це комплексна робота процесора, графіки Mali G52 MC2 і 6 ГБ оперативної пам'яті, яку через налаштування можна збільшити віртуально до 11. Накопичувач для файлів та контенту від такого розширення не постраждає, адже він тут на 128 ГБ. На практиці завантажити смартфон відкритими програмами та домогтися роботи інтерфейсу з ривками чи іншими проблемами не вдалося. В тесті на продуктивність Antutu смартфон набрав більше ніж 248 тисяч балів. Комунікаційні модулі Hot 20 дозволяють використовувати його в 2G, 3G та 4G мережах. Бездротові мережі представлені Bluetooth 5.0, Wi-Fi, включаючи AC, присутній NFC. Зв'язок та підключення до бездротових мереж смартфон тримає стабільно. Hot 20 смартфон на Android 12, інтерфейс фірмовий XOS 12. Суттєвих змін з XOS 10 я не помітив. Лише суттєві зміни в дизайні випадаючих меню. Інтерфейс так само плавно працює і має ті ж фірмові особливості, якими користувався, оглядаючи Infinix Note 12. А це швидкий багатовіконний режим, інтелектуальна смарт-панель, X-клон клонування програм, дитячий режим та ігровий режим. Тепер про автономність. Всередині батареї на 5000 мАч. Це стандартний варіант для смартфонів бюджетного та навіть середнього цінового сегменту. У режимі активного екрану пристрою може вистачити до 12 годин. Цю цифру зафіксував в режимі перегляду відео, але на яскравості близько 10-15%. Заряджається пристрій від адаптеру на 18 Вт, і по часу від 0 до 100 він набирає за 2 години 15 хвилин. У реальних тестах його вистачає надовго. Need for Speed No Limits, 30 хвилин гри, 100% яскравість, витрати всього 10% заряду акумулятора. Якщо дивитися YouTube, яскравість 50%, то пристрій може пропрацювати до 7 годин. В налаштуваннях присутній розділ «Марафонське живлення», який за рахунок маніпуляцій з програмним забезпеченням та залізом може суттєво підвищити автономність. Наостанок про камери. Їх характеристики відразу бачите перед собою. Основний модуль на 50 мегапікселів, апертура 1,6. Є й додаткові камери, але користувач по великому рахунку працює з одним модулем на 50 мегапікселів. Інші модулі потрібні для покращення та ефектів. Отримані фото та відео напрочуд хороші, як для бюджетного смартфону. Основна камера знімає чітко та з реальними кольорами у денний час. За замовчуванням камера знімає з роздільною здатністю 12,5 мегапікселів, але вручну можна перемкнутися на режим в 50 мегапікселів. Але майте на увазі, що при перемиканні користувач йде на деякий компроміс між кількістю деталей та різкістю фінального фото. Хоча, звичайно, що багато чого залежить від умов, в яких ви робите фотографію. А от про HDR скажу окремо: в сонячну та похмуру погоду цей режим відпрацьовує відмінно. Наостанок фото з фронталки. Вона тут на 8 мегапікселів і, як і основна, може записувати відео до 2К роздільній здатності. Але в режимі покращення картинки обидві камери записують відео в HD роздільній здатності. Підводжу підсумок. Смартфон Infinix Hot 20 сподобався тим, як він виглядає, як працює і як фотографує. На мою думку, Hot 20 – оптимальний вибір для активної молоді у бюджетному ціновому сегменті, якщо вас не бентежить виключно пластик в корпусі, а також роздільна здатність екрану HD+. Ціна до $200 не є високою платою за хорошу продуктивність навіть у вимогливих до графіки ігор, велику діагональ екрану, яка зручна для поглинання і текстового, і відео, і ігрового контенту. Фотографії та відео фронтальної та основної камери не розчарують, звучання сподобається, а батарея гарантує достатню автономність. Тож рекомендую до покупки Infinix Hot 20 тим, кому потрібен стильний вигляд зовні, мабуть, найкраща основна камера в бюджетному сегменті та хороша продуктивність системи в цілому.
Наразі у мене все. Якщо виникли питання по цьому смартфону, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!